Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Пропоную вам вивчити невеличкий вірш Іванни Блажкевич «Новий рік». Тоді послухайте. Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. А давайте разом вивчимо цей віршик. Повторюйте за мною. Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Малятка, правда чудовий віршик? Він мені дуже сподобався. А скажіть, ви уважно слухали віршик? Давайте з вами це перевіримо. Скажіть, будь ласка, дітки, хто йде горами? Так, вірно, Новий рік. А в яких чобітках він іде? Так, мої маленькі, в червоних. Чим усе сяє? Так, мої розумнички, ясними вогнями. А що сяє в кожній хатинці? Правильно, скрізь ялинки по хатах. Так, молодці, малята, я бачу, що ви були дуже уважними. А тепер давайте повторимо віршик від початку до кінця. Новий рік іде горами, у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки по хатах. Молодці! Ви гарно запам'ятали віршик. А тепер я вам пропоную розповісти його матусі або татусю. До побачення, до нових зустрічей!